Ну, от хочу засняти, показати з цегли збудований мотель. Це цегла, настояща цегла. От, щоб подивитися. От. Ну, там бетонні перегородки зверху. От, такі. Якщо подивитися отак от. Тобто все цегла. І є можливість компанії чи у окремої людини власника побудувати з цегли будинки, будують. Нема можливості, будують з. Отак от, бачиш, будують з дерева. Досить цегляне, і вон видно навіть стеля, там видно, що перекриття цементне. Ну, тобто якась там, як воно, з цементу, залізобетонна конструкція. О, додав. І ці перекриття. Тому що йдеш по. Я був зараз на третьому поверсі, все, йдеш, воно не скрипить, як у дерев'яних там дерев'яні поли, йдеш по цим от балкончикам, так сказати, зовнішнім, і воно скрипить. Тут все нормально. От все, що треба знати про будівництво в США з цегли. Хто може, той будує. Ще раз.